Книги – задоволення не з дешевих. Вартість одного примірника в тонкій обкладинці від п'ятдесяти гривень, у твердій, декоративній – від ста п'ятдесяти. Попри це, ужгородці читають багато – і легенькі оповідання, і розлогі історичні романи.
Сколько людей, столько и мнений. Кто-то любит фантастику, кто-то любит историю, изучает и ищет книги, и историю Сербии, историю Венгрии, современных зарубежных писателей. И электронной, и такой всегда найдется книжка. Приобретает, есть и что да, говорят, что вот я беру там, я читаю в электронном варианте, но все равно купят одну книгу и такую.
Бібліотека – хороша альтернатива купівлі книг. Маючи абонемент вартістю всього п'ятнадцять гривень, можна читати будь-що. Починаючи від класики, закінчуючи найновішою літературою. Анжеліка працює в бібліотеці більше двадцяти років. Каже, книги вічні.
Книга все-таки превалює, що нас дуже порадувало. У нас читають різну літературу, запитують. Найпопулярніша література у нас зараз все-таки більше це детективи, це фантастика, жанр. Ну, читають людей досить багато зараз.
Останнім часом мені подобається научна фантастика. Зараз читаю. У мене навіть з собою є ця книжка. «Соляріс».
Люблю читати сучасну українську літературу, люблю читати детективи.
Я більше просто читаю електронні книги, тому всі улюблені книги в мене перечитані, ну, але я хотіла б, щоб вони в мене були на поличці.
Хороша електронна книга вартує не менше тисячі гривень. У неї можна завантажити кілька сотень улюблених творів.
Я читаю різну, абсолютно різну літературу. Дуже люблю і детективи, і романи, і класику. А зараз зі мною п'ятсот книг в одній. Вона не псує зір, не потрібно сидіти вночі з фонариком, вичитувати. Електронна книга – це також надзвичайна економія. Я можу собі завантажити будь-яку книгу, яку я тільки забажаю.
Електронні чи паперові, куплені чи бібліотечні – обирати саме вам.